Із запитаннями та без відповідей координатори Івано-Франківського штабу національного спротиву скликали круглий стіл, аби обговорити із владою, правоохоронцями та С Б У суспільно-політичну ситуацію на Прикарпатті. Утім, бажаного діалогу не вийшло. На зустріч з'явився лише один із заступників ОДА. Спочатку Олександр Криницький вкотре декларує провладну позицію, мовляв, усе під контролем та насиллю на майданах не місце. А відтак береться спростовувати вчорашню заяву прем'єра, що начебто через підтримку протестів західним областям України прийдеться несолодко.
Західна Україна не буде якимось островом, так як це по деяких інтернет-сайтах коментується, що окремо на Західну Україну не буде забезпечено проведення виплат пенсій. Шановні панове, ну такого не було і не буде. Я вам, я вам відповів, що Івано-Франківська область, як, рівно як і Тернопільська, рівно як і Львівська, Донецька і Луганська, будуть отримувати пенсії, всі інші платежі, призначені для бюджетної сфери, одночасно і в рівних пропорціях.
Натомість учасників заходу значно більше бентежить відсутність у залі правоохоронців. Кажуть, саме до них назбиралося чимало запитань. Передусім, що стосується повільного розслідування побиття Максима Кицюка та ймовірного переслідування учасників Євромайдану.
Чому представники прокуратури, у нас є факти, що по Прикарпатському університеті ходять і переписують студентських активістів, хто бере участь у майданах? Наружка так звана С Б У, яка відстежує відправлення наших людей до Києва. Мене також це цікавить. Чому франківський Беркут, у нас є факт, що він поїхав в Київ? Що він там робить? Які його завдання?
Між тим, народні обранці з Прикарпаття категоричні. Ті, хто зараз на головному Євромайдані країни, закликають мешканців Івано-Франківщини не втрачати надії та вирушати до столиці.
Влада сьогодні розраховує, що ми розійдемося, але ми насправді не маємо ніякого морального права розійтися. Ми повинні тут стояти до перемоги, а перемога – це відставка уряду Азарова, і, до, і ми домагаємося перевиборів президента, перевиборів Верховної Ради. Окремо хотів би сказати, що сьогодні не можна зменшувати протестів і в місті Франківську, і на Франківщині. Люди повинні виходити, повинні виходити студенти, вчителі, лікарі.
Учасники Івано-Франківського Євромайдану запевняють, боротимуться до останнього. У п'ятницю обіцяють знову зібратися на вже традиційне віче, а відтак, якщо не отримують відповідей від правоохоронців, вирушать із мирним пікетом під стіни прокуратури та інших силових структур.